І так щодня, кожен твій день, ти і не тільки ти, усі частини тебе, частини тебе в інших людях та інші люди, усі вони йдуть. Ходили, ходять і ходитимуть, ідуть, доки не розучаться. І як далеко ти зайдеш, так далеко, як тільки ти захочеш. Я ходжу кожного дня наверх і донизу, до самого-самого низу, туди, де ти ніколи не був, тому що ти був напуганий відстанню. Відстанню, яку я жигаю і полю. Кожного дня, кожного твого дня я можу зібратись туди, де навіть атеїст почне вірити в Бога. Того Бога, якого він побачить. Побачить там, де ти просто не був. Ти маєш бути. Ти маєш ходити. Ходи зі мною, якщо у тебе поганий зір. У мене є більше, ніж надія. Мені все одно, що буде завтра. Тому я можу піти туди, звідки не повернусь. Я вже прийшла сюди, сюди, де зовсім не дім. Я ходжу тут кожного дня, а ти, може, тут народився і не знаєш свого міста. Я тобі покажу, що таке відстань. Вона буває добровільною та примусовою, але в твоїй голові вона не повинна мати значення. Пішли, поїхали, поплили, полетіли. Ми побачимо і відчуємо відстань такою, яка вона буває. Різною. Крізь ці місця, роки, століття, адже ми вічні, і ця відстань вічна. Вона буде тільки рости. Нам не можна боятися, нам потрібно йти в невідомість, якнайдалі і якнайшвидше, щоб скоротити вічність і знайти нову мету, нове рішення. Просто пішли зі мною, відстань між людьми теж треба скоротити, просто повір. Не обов'язково мені. Просто повір.